Так, сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам продемонструвати сорт плодів під назвою Вільямс Прайд. Ось такі червоні гарнющі яблука. Ось. Зараз зайду в затінок під крону. Ось такі вони з пруїновим нальотом, напиленням. Мають такі реберця, таке зірковидне розходження з реберець в нижньому полюсі. Хороший сорт, хороший за смаком. Зараз положимо, покладемо його до Discovery. Гарний аромат має. Щорічно з врожаєм. Тут багато тут осипалося. І я яблуню крону зачепив фрезою, ну, гілки, коли йшов мотоблоком. Тут трошки в себе лад наводив. Сорт стійкий до парші, ну, відносно стійкий. Потрібно, звісно, захищати. Парші, парша вона має багато штамів. Вісім. Тому від всього він імунний не є. Вдарене механічне пошкодження. Зараз скуштую яблучко. Розкішний смак. Це хрустке, соковите яблуко, абсолютно без кислоти. Солодаве таке, солоденьке. Чудове яблуко, дуже соковите. Ну, супер. Обов'язково посадіть даний сорт в своєму саду, обрізайте, обробляйте, працюйте з приштамбовою зоною. Нормуйте обов'язково, оскільки сорт він дуже щедрий на врожай. Цілковитої періодичності я не спостерігаю, але коли перенавантаження, звісно, втрачається і приріст, а це для циклічної обрізки в яблуні дуже важливо. Втрачається і розмір, і смак, ну всі товарогосподарські помологічні цінності сорту, вони втрачаються. Тому заводьте собі обов'язково сорт Вільямс Прайд, літнє, пізньолітнє яблуко. Ну, воно зазвичай буде пізніше трішки. Цьогоріч, ну, в моєму регіоні ран-, пізніше, цьогоріч раніше. Тепленько було в мене як десь в Чернівецькій області останнім часом, десь тижнів два тому.
Тому такі вони трішки <clears throat> раніше достигли. А так зазвичай трошки пізніше я б назвав би е, середньопізнім сортом яблук. В кожному регіоні по-різному. На огляді був суперовий сорт літніх яблук під назвою Вільямс Прайд.